Дарині в цьому році мало виповнитися п'ятдесят. Гарна жінка, хоч і трохи змарніла від праці, від того сільського побуту, де кожен день починається з відра мітли і худоби. Жила вона в батьківській хаті, у тій, якій народилася, виросла і батьків до останнього доглянула. Батьки були добрі, але старість тяжка. Дарина за ними ходила, мов тінь, і ліки, і годування, і ночі без сну, коли мама важко дихала, а тато вставав по сто разів. Усе життя вона біля них, бо не могла інакше. А сестра її Ольга ще з молодості в місто подалася, вийшла заміж, народила двох дітей, роботу мала гарну, квартиру і, як сама казала, інше життя. Дарина ніколи їй не заздрила, навпаки, як могла допомагала, любила свою сестру. Коли Ольга приїжджала на літо, вона годувала, прала, ще й дітям гроші сунула в руки. «Візьми, Андрійку, на морозиво», усміхалася, «тітка тобі купить. Інший раз дасть мішок картоплі, яйця, молока, бо ж у місті все дороге». І кожен раз чула одне й те саме. «Дарцю, ти золота, але шкода, що ти сама. От для кого живеш? Мала б свого чоловіка, то й легше було б». А вона тільки усміхалася, бо мала колись свого Миколу. Гарний був, добрий, але коли час настав вибирати між любов'ю і батьками, Дарина вибрала батьків. Не могла залишити їх старих і безпомічних. А Микола трохи почекав та й одружився з іншою, та й все. Життя плило. Ольга з міста приїжджала все рідше, зате вимагала все більше. «Дарцю, ти там дивись, щоб хата не розвалилася, бо то ж наша спільна. Дарцю, там у саду яблуні підрізати треба, бо я як приїду, все гілля буде валятися. Дарцю, ти знову всі гроші витратила, а чому мені не сказала?» І так з року в рік. Коли батьків не стало, Дарина залишилася сама, ні дітей, ні чоловіка, ні навіть кота. Лише стара хата з садом, кілька грядок і старий собака Муха, який лишився ще від тата. У селі її поважали. Добра жінка, але доля нещаслива, так казали. А вона просто жила і працювала за двох. Вміла робити і жіночу, і чоловічу роботу. Весною город садила, літом косила, восени копала картоплю, взимку рубала дрова. І з того року, коли вже почався вересень, треба було вибрати картоплю. Земля ще щедра, уродила як ніколи. Але Дарина сама не справлялася. Ольга, звісно, навіть не збиралась приїжджати. «У мене робота, діти, свої клопоти», відповіла вона на Даринине прохання. «Найми когось, заплати». От і найняла. У сусідки поселився брат Іван. Приїхав після розлучення, безробітний, без дому. Казали, що живе тимчасово, бо після розлучення немає свого житла. Дарина спочатку вагалася, чужий чоловік, хто знає який, а куди діватися. «Іване, поможи мені вибрати картоплю, я заплачу», – сказала вона. «Та добре», – відповів він просто, – «хай буде від мене хоч якась користь». Вони копали разом цілий день, сонце припікало, земля пахла осінню, а Дарина ловила себе на думці, що давно так не сміялася. Іван жартував, підколював її, підспівував різні пісні, а потім ще ніс важкі мішки до погреба. «Дарко, а ти вмієш готувати пироги?» – спитав він. «Та вмію, звичайно», – посміхнулася. «Ну, тоді я тобі допоможу». Він чистив картоплю, а вона місила тісто. І так легко було на душі, ніби не п'ятдесят їй скоро, а двадцять п'ять. Наступного дня він знову прийшов допомагати, потім ще і ще, а тоді вже й без приводу став заходити. То дрова порубає, то світильник полагодить. В селі такі речі швидко помічають і вже стали перешіптуватися. Дарина, певно, кавалера знайшла. Минув місяць.
Осінь золотом обсипала сад, Дарина з Іваном сиділи на лавці біля хати, пили чай. "Знаєш, я думав, що вже ніколи не буду усміхатись, — сказав він. — А з тобою якось так тихо, по-людськи. А я думала, що вже ніколи не буду запитати, в кого як минув день". Дарко, він обережно взяв її за руку. А може, ну його те життя поодинці? Дарина засміялась. "Іване, мені п'ятдесят. І що? Хіба любов має вік?" Та радість їхня тривала недовго. Через тиждень в село приїхала Ольга. Побачила Івана в дворі і мов грім серед ясного неба. "Дарцю, а що це значить? Хто це в тебе живе?" "Іван, — спокійно сказала Дарина. Він мені допомагає". "Допомагає? Люди вже пліткують, що ти з ним живеш. Ти що, геть розум втратила? У п'ятдесят заміж зібралася, та ще й за безробітного і без даху над головою". Дарина мовчала. "І май на увазі, — продовжувала Оля. — Хата наша спільна. Ми тобі її не віддамо. Якщо треба, будемо судитися". У грудях Дарини щось стислося. "Олю, — тихо мовила вона, — я цю хату не з неба взяла, я тут жила, поки ти в місті кар'єру робила, я батьків доглядала". "І що з того? Ти робила це з обов'язку. Ми обидві їхні дочки". Але тільки я одна була поруч, не витримала Дарина. Коли тато помирав, тебе не було. Коли мама сліпла, ти прислала пакунок. І тепер ти приїхала не спитати, як я живу, а просто ділити стіни. Ольга мовчала, червоніючи. "Я не думала, що ти така", прошипіла і поїхала, грюкнувши дверима машини. Дарина стояла посеред двору, дивилася, як піднімається курява за Ольжиним авто. Іван підійшов, обійняв її за плечі. "Не переймайся". "Та я не переймаюся, Іване. Просто шкода, я ж все життя для них, а тепер". Він мовчки взяв її за руку. "Знаєш, Дарко, а може, воно й на краще. Ти нарешті подумаєш про себе, а не про когось". Взимку Іван залишився в неї жити. Не як наймит, а як чоловік. Вони розписалися. Зробив нову піч, прибрав у дворі. З ним стало по-справжньому тепло. Село спершу перешіптувалося, але згодом всі звикли, бо бачили, Дарина змінилася, очі світяться, усмішка не сходить з лиця, та й навіть наче помолоділа. Ольга злилась на сестру і перестала з нею спілкуватися. Сказала лише, що половина хати належить їй, і Дарина тепер най думає, як їй гроші віддати, або нехай проганяється у пройдисвіта. Та Дарина й не думала цього робити, бо вперше в житті відчула, що таке жіноче щастя. І тепер, коли сонце заходить за ліс, вона виходить на поріг, обпирається на дверну раму і дивиться, як Іван порається біля сараю. Поруч бігає пес, у повітрі пахне димом і свіжістю. Іноді вона думає про минуле, про батьків, про Ольгу, про всі ті роки, коли жила для когось. А потім посміхається, бо нарешті живе для себе. Іноді життя починається тоді, коли всі вважають, що воно вже закінчилось. Дарина втратила багато – час, молодість, любов, але знайшла головне – право на своє щастя. І ніхто не має права відбирати його, навіть рідна сестра. А що буде з хатою, час покаже. А поки що живуть.